І тепер підемо знову в мою любиму психологію. <laughs> Казали, що вони зарядилися максимально потужною енергією ввечері. Всі події такі, і ви в цих подіях такі, немає нічого нормального. Все ненормальне навкруг. Там шизотипові розлади викручені так жорстоко і так страшно. Все, аби вас хоч трохи зачепити і зацікавити, щоб ви почали хоч трохи читати. Будь ласка, ось кожен вечір читайте, якщо вам не вистачає такої емоції шоку. Я вас всіх вітаю. У мене сьогодні нове відео, новий формат, так як ще не було на цьому каналі. Я надіюсь, вам сподобається, бо сьогодні в мене не випадково ззаді така інсталяція. Ми будемо говорити про книги. Книги, які я читаю. Я навчаюсь на психолога, і я читаю не лише психологічну літературу. Мені би б хотілося розвіяти такий стереотип, що психологи читають лише наукові якісь книги або науково-популярні. Але разом з тим мені би б і хотілося розказати вам про дійсно класні книги, які можуть змінити життя і які можуть змінити ваш погляд на все, що відбувається навколо вас.
Господи, допоможи.
Я сьогодні обрала шість таких прекрасних книг, про які буду розповідати.
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
Деякі з них я ще не дочитала, всі інші я вже прочитала і маю багато чого про них сказати. А деякі я навіть перечитала вже раза три, може чотири. Тож ви на каналі Про тебе. Я сьогодні постаралася зробити максимально комфортну, класну атмосферу, щоб вам було візуально класно дивитися це відео, щоб ви кайфанули від нього.
Хорошо працюєш? Говорю, батя, я стараюсь.
Тому, будь ласка, поставте лайк за мої старання, напишіть в коментарях, як вам така атмосфера, і взагалі, як вам такий формат, і поїхали! Взагалі, я би почала з таких двох книжок, які я постійно раджу прочитати. Це книги «Простими словами», серія, яка складається з двох книг від Марка Лівіна і Іллі Полудьонного. Ці книги українських авторів. Один з них письменник, інший психотерапевт. В першій книзі їхньої серії розказується про всі емоції. Насправді, золота книга розказує про всі емоції, як вони виникають, звідки вони виникають, чому, чим вони корисні, чим вони не корисні, як з ними справлятись. Тут є вправи після кожного розділу і особистий досвід авторів. Я перечитала цю книгу, мабуть, чотири рази точно. Це можна побачити по її стану, вона в мене вже довгенько, вона вже покоцана, вона зі мною їздить скрізь, вона вже така пу-пу-пу-пу, дуже хитається, але дуже-дуже класна книга. Друга книга з цієї серії – це про підходи в психології, а саме про психоаналіз, гештальт-терапію і когнітивно-поведінкову терапію. Насправді, ця книга мені попалась до рук до першої, і це була перша книга, яка розказала мені дійсно базу про ці напрямки.
І чесно, саме тоді я дуже сильно захоплювалася цією книгою, цими авторами, тому що для мене це були зовсім інші знання, зовсім нові знання. Я була в захваті від цього, мені дали багато джерел для того, щоб подивитись щось інше, почитати, поцікавитись. До того ж мені дали базу знань і простими словами, дійсно, зміст книг відповідає їхній назві. І це просто золото. Єдине, що хотіла сказати конкретно за цю, це те, що тут когнітивно-поведінкова терапія висвітлена більше з сторони схемотерапії. Тут початок – це база бази когнітивно-поведінкової терапії, а далі йдуть в схему. І тому в мене на початку, коли я тільки-тільки почала захоплюватися активно психологією, було хибне враження про когнітивно-поведінкову терапію. Але два цих напрямка теж дуже тісно пов'язані, тому я розумію, чому сюди взяли схемотерапію. В авторів цих двох книг є свій окремий подкаст, або підкаст, я не знаю, виправіть мене, будь ласка, в коментарях, який називається також «Простими словами». Якщо слухати його, дивитися, то можна набагато глибше взяти різні знання, бо вони спілкуються з відомими особистостями і відкривають дуже важливі теми. Але якщо читати саме ці дві книги, то ви отримаєте лише базу знань з психології, але класну базу простими словами. Тому раджу, якщо ви цікавитеся психологією. Далі хочу трошки розбавити нашу розмову про психологію такою книжечкою «Як вгамувати розум». Автор книги Анна Барнс. Насправді вона дуже маленька, вона читається дуже швидко, бо тут більшість ілюстрацій, всякі малюночки, ну просто щоб кайфанути від візуалу цієї книжки. Чому я її вирішила сюди взяти? Я прочитала її, очевидно, за один вечір, там навіть, якщо я не помиляюся, за годину. І вона мене настільки надихнула, мені настільки захотілося щось змінювати в своєму житті, кудись іти, щось робити, кайфувати від цього, кайфувати від процесу, не думати ні про що лишнє. І вона мене настільки сильно і потужно зарядила, як ніколи ніяка книга не заряджала. І це не тільки мій особистий досвід прочитання цієї книги, бо я давала не одній своїй подрузі її. Вона дуже легко читається, тому її читають майже всі. А ще вона дуже цікава, тому реально її прочитати дуже легко і хочеться прочитати, хочеться це зробити через ці малюночки, розгледіти їх всі. І всі мої подруги, які читали цю книгу, казали, що вони зарядилися максимально потужною енергією ввечері, що їм хотілося перевернути все навколо себе і змінити все навколо себе саме в той момент, коли вони прочитали. Тож читайте зранку. А ще з цієї книги можна витягнути ну дуже багато цитат, які буду заряджати кожного дня.
Є люди, які бачать позитив, є люди, які Ну, як я жартую на цього, люди від, як мухи і бджоли.
Ці цитати можна собі написати десь на телефоні, де ви кожен день їх бачите, на стіні, в принципі, в будь-якому місці, на яке ви звертаєте увагу кожного дня, і прочитувати собі їх, і заряджатися на день. Давайте просто для того, щоб продемонструвати потужність цієї книжки, як вона класно надихає, я відкрию рандомну сторінку і прочитаю, що там написано. Найважливіший досвід – це моменти тиші і спокій і відпочинок рідні брати. Ось так виглядає наша сторінка. Ну, а що, неправда? До речі, тут під кожною цитатою написано, хто саме її автор. І якщо вам дуже сподобається певний автор, ви можете перейти і подивитися інші його вислови. Класна, дуже класна книга для мотивації. Почитайте, якщо вам її не вистачає. І тепер підемо знову в мою любиму психологію. <laughs>
Не впихайте невпихуєме.
Насправді, навіть трошки важче ми підемо в психологію-психотерапію, бо я буду говорити про ось цю книгу. Вона називається «Нікого немає в лісі. Історії про людей, будівлі і психотерапію». Її е, автор Христина Шалак. Я її не дочитала, бо ця книжка трошки важка для мене і не в сенсі того, як вона написана, а в сенсі емоцій, які вона викликає. Для мене ця книжка в першу чергу про психотерапевтку, про її досвід, як важко в Україні ставати психотерапевткою, через які установи потрібно проходити, які там жахливі умови. В принципі, про те, що <laughs> в Україні саме ця діяльність мало цінується, бо ти повинен працювати дуже-дуже потужно за дуже-дуже малу зарплатню. І знову ж таки умови. Нема нормального опалення, немає нормального робочого місця, немає нормальної обстановки, немає нічого нормального. Все ненормальне навкруги. Далі для мене найбільш замітно це люди, які знаходяться в психіатричних лікарнях або стаціонарах, куди їх госпіталізують з різними розладами. Найчастіше це або людина-сирота з дитинства з розладами, або людина з розладами, за якою рідні не можуть просто приглянути, і вони її залишають саме в таких установах. Насправді їхні історії болючі, <laughs> дуже болючі, вони викликають дуже багато емоцій, дуже багато емпатії і співпереживання. І саме після цієї книги я стала ставитись до шизотипових розладів легше.
Бо до того для мене це було щось ну дуже страшне, незрозуміле. Я знаю, чого в мене була така викривлена думка щодо шизотипових розладів. Це все через художню літературу, а саме психологічні трилери. Там шизотипові розлади викручені так жорстоко і так страшно, що дійсно з ними після того не хочеться стикатися. Але тут ми бачимо просто правду, і вона зовсім по-іншому сприймається, і ти розумієш, що це такі самі люди, і розлади дуже схожі на всі інші. І в кінці, що дуже сильно захоплює, розказується про будівлі, в яких знаходяться ці установи, історія тих будівель, чим вони були до того, як там влаштували психіатричні лікарні або стаціонари, і це реально захоплююче, бо ти ніколи не очікуєш такого розвороту подій. І дійсно книга про людей, психіатрію і будівлі. Класна книга. Якщо ви хочете побути в афізі від всіх подій, які там відбуваються, будь ласка, ось кожен вечір читайте, якщо вам не вистачає такої емоції шоку.
Oh my God! Wow!
І я її не дочитала, тому що да, вона дуже-дуже, дуже важка емоційно. Ну, для мене особисто так і є. Але вона дає дуже багато досвіду, досвіду іншої людини. І це цінно, це дуже цінно. В ній багато знань. Раджу, дуже раджу. <laughs> Я вирішила, що наступна книга теж буде про психологію, і остання буде художня, для того, щоб вас розслабити на кінець, щоб ви йшли звідси з такими приємними, теплими емоціями. Самотність – сила людських стосунків. Вівек Мурті. Я теж готова говорити про цю книжку ну дуже-дуже-дуже багато, бо це моя перша книжка з психології, якою дуже сильно захоплювалася, я її купила вже дуже давно, я дуже довго її читаю. І що саме цікаве, я її не дочитала. Бо вона тяжка, вона тяжка розумово, <laughs> навіть не емоційно. Емоційно теж, в принципі, але і розумово дуже сильно. На неї треба довго налаштовуватись, бо для мене вона важко написана. Тут дуже сильно розтягується вся суть, але й багато знань дається, і при тому, що й дослідження путаються, і ти вже читаєш одне за іншим, одне за іншим. Ці дослідження переплітаються в твоїй голові, і ти не розумієш, що до чого. Того треба повертатися і перечитувати. Ще раз, ось так вона виглядає, наша ця книжечка. Дуже гарно. Насправді, якщо є проблеми з самотністю, ви не можете її пережити або ви її боїтесь, то варто прочитати, бо вона дає дуже багато знань. І в якийсь момент вона Змусила мене полюбити бути наодинці, якщо чесно. Але при тому вона і дає цінність близьких стосунків, чому вони нам такі важливі насправді, і чому їх варто оберігати, а не нехтувати ними. А ще, що мене так сильно валить просто, це те, що тут розказується про різні досліди, є наукові підтвердження, ці досліди дуже цікаві, і цікаво читати, і вони українською мовою. Бо наразі при навчанні на психолога є проблема. Більшість дослідів або англійською, або коряво перекладеною українською, або російською, на жаль. І скажу вам свій улюблений факт з цієї книги, яким я козиряю кожен раз. Ризик скорочення тривалості життя через брак соціальних контактів дорівнює п'ятнадцяти викуреним сигаретам на день. Прикиньте.
Ви забили, забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Читайте, збагачуйтеся знаннями по психології. Дуже, дуже рекомендую. Клас! І остання книга, які домовлялися, це художня книга. Я читала дуже багато художніх книг, але саме цю я вибрала, бо в неї є своя родзинка. Вона дуже легка, вона дуже приємна. В світі, де зараз більшість любить дарк-романи, де зараз люблять дуже багато різних подій, які міняються дуже динамічно, я б обрала щось таке, що стабілізує мою психіку, і це про цю книгу. Вона називається «Поцілунок у Нью-Йорку» і її автор Кетрін Райдер. Ось так виглядає. Вона теж досить маленька, читається дуже швидко. Я її вже показувала в одному з відео на каналі, бо вона про різдвяну новорічну атмосферу. Ну, більше про різдвяну, бо тут описуються події саме на вечір... Бо тут описуються події саме на вечір Різдва. <laughs> Бо тут описуються події саме на вечір Різдва. Знову ж, чого вона мені так подобається, бо вона настільки приємна, тепла, настільки <laughs> класна, що, що я таких книжок дуже давно не зустрічала. Бо в більшості, знову ж таки, дарк-романи, динамічність подій, фентезі, все, аби вас хоч трохи зачепити і зацікавити, щоб ви почали хоч трохи читати.
Остановитесь!
А тут, в принципі, ніхто й не хоче чіплятися до вас. Тут вам дають історію, хочете, прочитайте. Останній раз, мабуть, я такі книги читала ще в класі сьомому, восьмому, може навіть раніше, коли я ходила до бібліотеки і їх брала. Бо саме тоді не було отакого такого бешеного ритму, все дуже бистро, все дуже, все дуже, все дуже, все дуже, все дуже цікаво, все дуже міняється. Всі події такі І ви в цих подіях такі, і вам ще відходити від цієї книжки треба. Ні, від цієї книжки не треба відходити, нею треба насолоджуватися. Класно вона, дуже класно. Нею треба насолоджуватися, і я б, чесно, перечитала її б ще раз. Сама історія про дівчинку і хлопця, які розсталися зі своїми партнерами і зустрілися ввечері на Різдво. І чуть-чуть випадково в них в руках опинилась книга «Як забути колишнього», чи як вона там називається, я не пам'ятаю. Але там було, теж не пам'ятаю скільки пунктів, які вони повинні були виконати, аби забути своїх колишніх партнерів. І вони жартома почали це виконувати. А далі обросла дуже класна, цікава історія з цього. Ну, вау. Я тако згадую, мені так подобається. Реально, я би б ще раз перечитала. А особлива рекомендація від мене – це читати її з включеною музикою, а особливо з різдвяним якимось плейлистом, бо це додає особливого вайбу до цієї книжки. А такий розбірчик у нас вийшов, а такі книжечки в нас получилися. Я думаю, вам сподобається саме те, що я змішала різні книги, а не просто дала чисто з психології або чисто з художки щось розказала. Я думаю, вам буде корисно отримати Я думаю, вам буде корисно отримати рецензію на книги з психології, які я сьогодні показала. І думаю, можливо, вам захочеться взяти і прочитати ту художню книгу, яку я також показала. Я захотіла так поекспериментувати з форматом на своєму каналі, бо мені здається, трошки піднадоїло одне й те саме, хочеться щось новеньке. Якщо вам сподобається ця рубрика з книгами, що читає психолог, то я ще неодноразово їх покажу. В мене їх багато. І те, що ви бачите ззаді, це далеко не всі книги, які я прочитала, які я маю. І мені є багато чого розказати. Тим паче, в мене є книги, які містять в собі вправи, і я можу проводити експерименти і показувати, чи дієві ці вправи, чи не дієві, якщо вам це буде цікаво. А ще ви можете мені залишити в коментарях назву книги, про яку би ви хотіли послухати мою думку, і я можу її замовити, прочитати і розказати вам про що, як і куди, якщо вам це настільки цікаво. Я отримала масу задоволення, знімаючи конкретно це відео, тому я дуже надіюся, що воно вам сподобається, бо я хочу не одне таке відео. І я дуже чекаю і розраховую на вашу думку в коментарях, бо мені треба знати, чи заходить вам такий формат, чи не заходить. Ви були на каналі Про тебе. Ми сьогодні говорили про такі надзвичайні круті книги, які ви можете прочитати, які я раджу вам прочитати, які дають багато цінного і багато класних емоцій. Тож я вас, як завжди, закликаю до трьох простих дій: лайк, підписка, комент. І побачимося в новому відео.
Бажаю вам щастя, здоров'я, довго років прожити. Бажаю вам щастя, здоров'я.